Доброго дня всім, хто бажає цій країні добра, а бажано ще й правди і справедливості. Тому що добро без правди і справедливості перетвориться у щось інше. Сьогодні розмова про підозру сержанту Шабуніну. Казалось би, якийсь сержант, якась підозра. Дві підозри ДБР за використання автомобіля волонтерського чи службового, незаконне там. І друге — це ухилення від військової служби. Ну, Шабунін давно ковиряє корупцію, і за ним, я відчуваю, стоять там якісь організації, які фінансували. Але зараз він на вже 3,5 роки з початку війни знаходиться на службі в Збройних силах. І ДБР спочатку що-то там заявило на своєму сайті, що-то ляпнуло, а потім офіційно пред'явило підозру, зробило вдома обшук в 5 ранку. Ну, як, знаєте, як положено, там наркоділери спали, і для того, щоб їх всіх піймати, поки вони не встали, не розбіглись, ми в 5 ранку накрили цю банду. І тому простое населення завжди вірить нашим СБУшникам, ДБРовцям і поліцаям, які в 5 ранку провели обшук і знайшли телефон. А в телефоні порнографія. Ото такий злочин. Ну, коротше, дебільні оці от, як називається, висування. Зараз будемо обговорювати. Перше, Шабунін їздив на авто, яке 20 років волонтерське, і щось там незаконно їздив. Що означає законно їздити на волонтерському авто? Це означає, волонтери повинні були його вже таке беушне, стареньке здати передати командиру. І командир ставить його на облік, в штат закріплений, і на ньому виконуються якісь службові, службово-бойові або бойові завдання. А якщо вона поламалась, то командир йде в суд за те, що така машина виїхала, і людина не могла запустити двигун або тормоза. Ви розумієте, що волонтерські машини, їх і не ставлять на облік. Якщо вони куплені нові, да. Рідко хто ставить і чіпляє туди військові номера. Обично там пишуть ЗСУ, там пишуть ще щось, польські номера там. І таким чином, якби і не поліція, ні ВСП не трогає. Ну, їде собі солдат. У вас по місту їздить тих машин повно, і там один із них Шабунін. Але треба було обов'язково за якісь слова, які він сказав, тому що ми вже бачили, кого там чоловік 40-50 вже Вороги народу, коротше, у вас є, щоб ви знали. Комунізму нема, Сталіна нема, але вороги народу є. Тобто ті, хто інакомислящі там. Арестович, Шелест, Ігор Мосійчук, Шапошніков, Олешко. Ну, скоро я буду, неважно, а потім ви будете. Ви будете, тому що ви не так подивилися. Дивіться, Кім Чен Ір, Кім Ір Сен робили. Неправильно плакав на похоронах, там, не прийшов вчасно, коли всі покладали квіти. Все, ти ворог народу. До цього дойде. Все починається з початку інакомисля, а потім інаковзглядія. Не туди подивився. Коротше, перше, про волонтерський автомобіль відпадає, тому що вже навіть суд сказав ДБРівському цьому слідчому, що це бред, що це нереально перевірити і доказати службовий злочин або службове порушення, якщо машина взагалі не облікована, якщо машина взагалі не є в штаті. А по місту люди їздять військові в нас без всяких там службових відряджень. Друге. Ухилення від служби. Коротше, Шабуніна, командир частини, відповідно до заяви НАЗК, а таке має право командир частини відряджати, і це було 2 роки тому ще, в НАЗК перевіряти декларації чиновників, допомагати. Ну, коротше, людина вроді на службі, а вроді вертається типу, в Верховну Раду, на воєнний завод, ще кудись там. І таким чином, якби він наче служить, а наче і виконує іншу задачу. Ну, таких повно, ви просто їх не знаєте. Бо вам показують по телевізору тільки піхоту, яка сидить в окопах, і, ну, це положено показувати, щоб героїзувати людей. І їх всього 30%. 70% армії не сидить в окопах. Із сухопутних військ, оцих 30%, які сухопутні війська, 50%, 40% офіцери, які теж не сидять в окопах. Це штаби, логістика, там, коротше, розвідка. Так, тому ухилення від служби паяють йому, що він приходив на ЗК, там ніхіра не робив, результатів зараз побачити не можна, документації нема, робочого місця в нього не було, він не сидів за столом 8 годин. А ти ж повинен був сісти і писати 8, що тебе туди відрядили. Тобто уявлення про роботу відрядження в НАЗК – це сісти за стіл і 8 годин писати. Тобто дебільні запитання задає на суді ДБРівець. Отримував, пише для лохов з телемарафона, зараз іде інформація, отримував незаконні виплати. І другі якісь там блогери, там журналюги починають: бойові виплати получав. Ну, за бойові виплати то буде кримінальна стаття, в першу чергу командиру начфіну. А ви що, не бачили, кому виплати?
Ну, винуватий, я не вкрав гроші, ви мені самі їх дали, і командир підписав відомість на виплату бойових. Але в Шабуніна були 50 тисяч, це не бойові, а ті, що на перший рік війни платили всім, включая ментов. 20 тисяч мінімалка зарплата і 30 тисяч було тоді в воєнному стані, платили всім, бо йде війна. Потім відмінили цю хрень, і зараз мінімалка у солдата 20 тисяч, а ну, там офіцера 25-30. І доплачують тобі за там лінію, чим ближче до лінії бойових зіткнень. Але тоді платили 50. Всім платили, не тільки Шабуніну. Це так, що значить незаконно отримав? Тому що він не працював. Питання до командира, коли ти підписуєш відомість з преміальними надбавками за секретність, за виконання особливих завдань, у відомості це все начфін тобі приніс. То командира треба судити. Причому тут Шабунін? Йому дали, він взяв, не дали, не взяв. Дали 50 узяв, дали 20 узяв. Ну, ти прийдеш у касу, тобі дадуть зарплату, яку командир може жалуватися, там, жалувати. Але командир рішає, скільки тобі давати. Ухилення від служби не пройде, волонтерський автомобіль не пройде, незаконні виплати не пройде. А що пройде? Для лохов із телемарафона і інших 73% любителей поржать, пройде те, що ага, вот вони враги народа. Арестович, так, Шабунін, так, оцей, Олешко, оцей, оцей. Всі, ти видиш, скільки врагов народа. Зараз на кінці розкажу анекдот про такого дебіла. Коротше, от такий дебіл служив в армії. Ну, в армії анекдотів в совєтській армії було багато, особливо росіяни любили розказувати про тупого чукчу, про тупого молдавана, про жадного хохла. Там, ну, коротше, російський шовінізм, він був що в радянській армії, що сьогодні в російській. Але ми не будемо брати зараз національність, ми таким покажемо дебіла. Коротше, стоїть такий дурачок на посту і охраняє склад. Іде начальник караула, і з ним іде генерал. Стой, кто идет! Начальник караула, капитан Пупкин, с генералом проверяющим. Капитан ко мне, генерал на месте. Ну, там положено так по статуту перевірити, чи генерал не взяв заложники і тому подібне. Потім следующий там, дозволяю, коротше, підходить той генерал. Ну, скажи мені там щось по статуту, той солдат. Відповідає по статуту, там, відповідно то-то, то-то, длина цепочки в караульної собаки, там сигнали такі-то, маю робити те-то. Ой, молодець, молодець. Що охраняєш? Склад такий-то, номера печаті такі-то, там вскривати мають право такі-то. Ой, молодець, молодець, слухай. Начебто з такої далекої глубинки приїхав із гор яких-то спустився, але диви, який розумний солдат у тебе, каже капітану.
І тут говорить генерал: "Слухай, а от бачиш, ти мені все розказав. А якби я, та не генерал був, а шпіон иностранный, і ти мені все розказав". Стоїть наш солдатик, знімає автоматик і каже: "У, проклятая шпіона!" І вбив. Ну, тобто, дебіл, він реагує на будь-які запитання, які тебе наштовхують. Наприклад, пернуло засоб масової інформації, притом всі, що Шабунін, по ньому підозра. Все, лохи із телемарафона, які його жируть, уже в них у голові так. Цей вредитель, цей вредитель, це враг народа, це шпіон, це подозрювані шпіони, це теж враг, це друг врага народа, це родич врага народа. Так що ще не вмерла радянська Україна, і декомунізація не проходить в мозгах, і вам ворогів народа ще багато буде відомо. І тому готуйтеся, складайте списки. От Шабуніна вже викреслюйте, все, це не антикорупціонер уже. От, там це Арестович, Олешко, там все, все. Коротше, це туди, а от у нас є святейшество, мудрейшество, і ті, кого вам покажуть, ви їх повинні любити і поважати.